Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішнє недільне євангельське читання подає нам текст первосвященичої молитви нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, яку Він творить перед лицем свого Отця за учнів своїх, за послідовників своїх, за тих, які повірять у Слово, яке проповідуватимуть Його учні. І ось весь текст цієї молитви несе у собі глибоко духовний, я би навіть сказав, богословський зміст, бо цією молитвою Господь викриває свою природу. Зокрема, говорить про те, що прослав ти мене, Отче, тією славою, яку я мав у тебе ще до сотворення світу. Цими словами Господь вказує, що Він прийшов у цей світ, прийнявши людську плоть, і безпосередньо виконав усьому волю свого Небесного Отця. І настав час, коли йому треба залишити цей світ і повернутися назад та перебувати у славі Божій, в якій він перебував ще до сотворення світу. Разом з тим, цією молитвою Господь відкриває нам тайну вічного життя. Сьогодні є дуже багато різних думок щодо життя вічного. І, як правило, ці думки часто розбігаються, розходяться. Ці думки є настільки різноманітними, різнобарвними, що розібратися в цьому до кінця проста людина не завжди може. Але якщо опиратися виключно на тексти Священного Писання, на науку нашого Спасителя Ісуса Христа, то ми розуміємо, що Царство Боже не в їжі і не в питві, як каже нам Священне Писання. Царство Боже – це праведність, мир і радість у Дусі Святім. Царство Боже – це не якась територія, яку ми маємо внаслідувати внаслідок доброчесного життя.
Царство Боже – це стан душі, який, власне, має уже бути тут на землі. І тому каже він у цій священномолитві, у первосвященичій молитві Господь такі слова: «Життя вічне – це те, щоб пізнали тебе, єдиного Бога правдивого та Ісуса Христа, що послав ти Його». І ось, власне, що визначає оцей термін «пізнати Бога». Ми розуміємо про те, що є різні ступені духовного нашого розвитку, і, зокрема, один із найменших, найнижчих ступенів – це коли ми просто знаємо про те, що Бог був тут на землі в плоті. Господь наш Ісус Христос прийняв людське тіло, прийшов у цей світ, щоб віднайти і спасти, що загинуло. Коли ми знаємо, що Христос був як історична постать, який ходив по цій землі і творив чудеса, воскресав померлих, зціляв невиліковно хворих, творив різноманітні чудеса і помер на хресті та третій день воскрес із мертвих. Знання цих усіх моментів не дарують нам спасіння. Тобто, коли ми просто знаємо, що так було, цього занадто мало. Слідуючий ступень – це знати Бога. Особисто знати Бога – це означає мати особисті стосунки з Богом. Це вже значно вище. Це не той стан, коли ми просто стаємо перед іконою і кажемо на пам'ять молитву. Це вже той стан, коли ми знаємо Бога своїм серцем, своєю душею, коли ми вчимося входити в Його присутність. І це вже вищий ступінь. Та найвищий ступінь – це пізнати Бога. Пізнати – це щось таке, знаєте, духовно інтимне. Ми читаємо в Священному Писанні, що і пізнав Адам Єву, і народила вона сина йому. І пізнав Авраам Сару, і народила вона сина йому. Тобто йдеться про якісь такі особисті інтимні стосунки між чоловіком і жінкою. А коли йде мова про наші стосунки із Богом, то маємо розуміти, що ці стосунки мають мати характер духовно-інтимних стосунків. Це щось таке, про що неможливо розказати. Це щось таке, що визначає суто мене як людину і Бога, з яким я маю особисті стосунки.
якого я пізнав і який мене пізнав. Оце те, про що йдеться у цій первосвященичій молитві. Це ті, хто пізнали тебе, єдиного Бога, правдивого, та Ісуса Христа, що послав ти Його. Значить, життя вічне – це не територія, це стан душі. Це стан душі, і, власне, цей стан має розпочатися тут, на землі. Вимірюється він відносинами із Богом. Якими вони є, оці відносини із Богом? В якому стані є моє серце? Чи здатне воно відчувати Бога? Чи здатне воно входити в контакт із Богом? Чи здатне воно бути в пізнанні Бога? Не просто, як ми читаємо і знаємо про ті речі, які відбувалися, про те, що має відбутися. Ми читаємо про це для того, щоб знати. Але є оцей вищий ступінь, який говорить нам про пізнання Бога. Я пізнав Бога в окремій ситуації. Я знаю, як Бог діє в моєму житті. Я знаю, як Бог розмовляє моїми устами. Я знаю, як Бог береже мене від тих чи інших непередбачуваних обставин. Оце є пізнання Бога. І тому дуже важливо є, дорогі у Христі, ми маємо цього навчитися. Тому церква – це не просто місце, куди ми приходимо щось випросити у Бога. Випросити, щоб війна закінчилася, випросити, щоб Бог дарував мир, випросити добру долю, випросити добре здоров'я і за здоров'я і Божу поміч, і Божу поміч, і Божу поміч. Тобто всі ми потребуємо Божої помочі, всі ми потребуємо Божої ласки, всі ми потребуємо ті чи інші дари. Але уявіть собі тепер, якщо би Бог відповідав на всі ці молитви і давав нам те, що ми у нього просимо, і забезпечив би цілковито наше земне перебування всім тим, чого ми потребуємо, Він і так забезпечує цим всім, але би ще дарував все те, що ми попросимо по наших потребах суто земних, але при тому позбавив нас вічних благ. І сказав би нам Господь, як сказав, знаєте, тому багачу із притчі про багатого і Лазаря: ти вже отримав, що мав отримати за життя свого. Ти просив, я тобі давав. Ти просив, я тобі давав. Все, що ти хотів, ти мав у цьому житті. А ось на вічне життя ти не тягнеш. Чому? Тому що ти не просив про це.
Ти ніколи не звертався до мене, щоб я відкрив тобі, що необхідним є для життя вічного. Ти ніколи не приходив до мене із тим проханням, щоби я торкнувся благодаттю своєю твого серця. Ти ніколи не просив мене про те, щоб я перемінив твоє серце. Ти ніколи не просив мене про те, щоб я навчив тебе творити волю Божу. Ти ніколи не просив мене про те, щоб я навчив, як прийняти мене і як з'єднатися зі мною. А те, що ти просив, я тобі дарував. Тож ти використовував все життя земне, те, що ти просив, а я тобі дарував, але про вічне ти мене ніколи не просив. І ось тому, дорогі во Христі, брати і сестри, дуже важливим є той момент, бо ми чуємо, що це первосвященича молитва. І в цій первосвященичій молитві ми знаходимо приклад, як ми повинні молитися, про що ми повинні просити Бога. Господь у цій молитві просить Бога Отця про своїх учнів і каже: благаю тебе не за світ, але за тих, кого ти дав мені. Щоб і вони були в мені, як ти в мені, а я в тобі. Чуєте, наскільки важливо бути в Христі? Важливо є не тільки отримувати від Бога певні блага, але і бути у Христі. Як Отець у мені, а я в Отці, каже Господь Ісус Христос, так я хочу, щоб і вони були в мені, а я в них. Оце йдеться про що? Йдеться про ті стосунки, які мали би бути між нами і Богом. Тому дуже прикро, що часто християнин – це той, хто випрошує у Бога якісь земні блага. Так знаєте, як жебракуючі просять. Просять, їм дають кожного дня, вони знову стають, просять, і знову купляють хліб собі за ці речі, годуються, і далі просять, і просять, і просять. Вони знаходяться в такому стані постійного прохача. Прохача про що? Про якісь певні блага, які необхідні їм для прожиття того чи іншого дня. І так само ми з вами часто уподібнюємося цим людям, випрошуючи у Бога ті ласки, які необхідні нам на цей день, чи на цей рік, чи на це життя. Але тут Господь говорить про інші речі. Господь говорить про вічні речі. І те, що необхідним є для нас, щоб і ми осягнули це вічне життя, щоб це життя вічне почалося з пізнання Бога тут, у цьому земному житті, і щоб ми уже, розлучаючись із цим земним життям, могли подібно, як Павло апостол промовляє: бажання маю Щоб жити з Христом. Бо єдине, що мене відділяє від Христа, це плоть моя, це тіло моє. Воно відділяє мене. Для повноцінного єднання з Христом мені треба розлучитися з цим тілом. Чуєте, він не плаче, що його земне життя закінчується. Він не просить, щоб Господь дарував йому продовжив дні його земного життя, а просить, щоб наступив вже скоріше той момент, коли я можу злучитися з тобою навіки. Я вже є в єднанні з тобою, Господи, але якщо я розлучуся із цим тілом, то я буду з'єднаний з тобою навіки. Така смерть не є вже смертю. А що це є? Це просто перехід із цього земного життя до життя, яке ніколи не перестає. Перехід із стану фізичного у стан духовний. Перехід із видимого до невидимого. І такий стан він не лякає тих людей, які об'єднані з Христом в цьому земному житті. Тому дуже важливо є, дорогі во Христі, пам'ятати, для чого ми живемо на цій землі. Ви знаєте, треба частіше собі задавати це запитання. Ну в чому зміст? Для чого ми живемо? Ми живемо на цій землі, щоби сповнити волю Небесного Отця. Чуєте, як Господь молиться в просвященичій молитві, каже, я виконав те, що ти доручив мені виконати. Так само і ми в цьому земному житті маємо сповнити волю Небесного Отця. Але для того, щоб сповнити цю волю, ми кажемо в молитві «Отче наш, хай буде воля Твоя». Ми маємо спочатку знати, а що таке воля Божа? А як я маю виконати цю волю Божу? А що я повинен зробити, щоб це Богові було угодне? Що я повинен зробити на славу імені Його? Чим я можу послужити Йому тут на землі? І повірте, коли ми молимося про це, коли ми просимо Бога, щоб Бог відкрив нам це, Він нам відкривається через своє Слово. І найжахливіше є, це коли людина втрачає все це. І коли земне життя людини закінчується, вона жаліє найбільше про неправильно використаний час і жаліє про те, що не зуміла впродовж земного життя пізнати Бога. Ви знаєте, коли один священник-екзорцист, який вичитує молитву над людьми, одержимими злим духом, і він промовив до духа злого, який сидів в людині, промовив: в ім'я Ісуса Христа наказую тобі, злий дух, скажи, чи жалієш ти про те, що втратив небо? Бо злі духи – це падші духи, це ті духи, які впали і які були скинуті з неба.
І ви знаєте, що відповів злий дух у відповідь на це? Він сказав, що якщо би був стовп між небом і землею, вкритий бритвами, гострими якимось предметами, то я би по цьому стовпі піднімався вгору, не звертаючи на ті болі, які прийшлося мені відчувати, щоб тільки осягнути те, що я втратив. Уявіть собі, що людина, яка проходила все життя до церкви, яка щодня ставала перед іконою і молилася, яка виконувала якісь обряди, якісь традиції, але при тому не мала особистих стосунків з Богом, не пізнала Бога. І коли вона розлучається з цим земним життям, що вона промовляє? Все змарновано. Життя пішло неправильно. Якби я повернулася до життя, то я би робила, чи робив би всі все для того, щоб пізнати Бога, щоб пізнати волю Божу, щоб пізнати, як творити цю волю, що робити для того, щоб з'єднатися з Богом ще тут на землі. Але все втрачено, назад повернути неможливо. І тому дуже важливо є, дорогі у Христі, бо життя проходить. Ми із вами старіємо, змінюємося і наближаємося до якогось пункту завершення цього життя. Чи це буде особистий мій кінець, чи це буде загальний кінець для всіх нас, не має значення. Все рівно після цього земного кінця слідує далі щось. І ось якщо я до того не готовий, якщо я до того не готова, який біль, яке горе, яке розчарування. І хто мені може допомогти? Ніхто вже не може допомогти тобі. Ніхто вже тобі не може допомогти, бо ніхто не може покаятися замість тебе, ніхто не може прийняти Христа замість тебе, і ніхто не може щось зробити замість тебе, те, що мав би зробити ти. І ось тому, дорогі у Христі, це дуже важливий є оцей фактор, не просто ходити, а прикладати всі зусилля. Не просто казати на пам'ять молитви, просити Бога своїми словами: Господь, відкрий мені себе. Господь, відкрий мені свою волю. Господи, навчи мене творити Твою волю. Відкрий, для чого я прийшов в цей світ, який зміст мого життя, що я повинен би зробити. Можливо, я цього не знаю. Можливо, це все закрите переді мною. Відкрий мені розум розуміти Писання, так, як відкрив ти учням, коли піднімався з ними на Єлеонську гору. Відкрий моє серце, щоб я відчув Твою присутність, щоб я тягнувся до перебування Твоєї присутності, і щоб це було солодше за мед, оце спілкування і єднання з Тобою для моєї душі, для мене.
І коли ми будемо просити про це Бога, Бог буде відкривати нам ці речі. Але коли ми будемо просто щось виконувати і заспокоїти себе, от я була сьогодні в церкві, була, то чому буду вечором йти знову? Або я в неділю була, чого я маю там на тиждень ходити? Хоч маю час, а не йду, чого я маю туди ходити? Це говорить про що? Це говорить про байдужість, лінивство і недбальство. І чим людина робиться старшою, вона стає немічнішою, але поруч з тим у неї є оце заспокоєння в собі. Я була, була, виконала, виконала. І що ти виконала? І що ти виконав? І що ти зробив, що ти зробила? Тому ці речі є дуже важливими, дорогі у Христі, і ми маємо до цього прагнути. Ми маємо прагнути, як прагне олень до потоків водних, так наша душа має прагнути до спілкування та єднання і пізнання єдиного правдивого Бога, Тройці святій славного Отця, Сина і Святого Духа, тепер завжди і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!